Любі матусі, вітаю вас з цим святом, Днем матері.
Всім матусям щирі привітання. Для вас найкращі квіти і слова. Хай заповітніші збудуться бажання і не болить за діток голова.
Цей день прекрасний навесні, я найріднішу привітаю, ту, що життя дала мені, тепла і ласки побажаю.
Я тебе вітаю із великим святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша розцвіте для тебе. Хай у житті твоєму горя не буває, і на устах посмішка маком розцвітає.
Мамочко, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу і підтримку. Ти добра, лагідна, мила, мудра матуся і найкраща на світі. Я дуже люблю тебе.
Я свою бабусю ніжно так люблю і для неї рідної геть усе зроблю. Піділлю вазони, підмету підлогу. Я прийду до неї завжди на допомогу.
Бабусенько люба, тебе я вітаю, бажаю приємного, гарного свята. Тебе я цілую, тебе обіймаю, здоров'я і щастя бажаю багато.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, і турботи і добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди і миру.
Ви єдині та найдорожчі в цілому світі, і неможливо підібрати слів подяки, любові та безмежної поваги до вас, наші рідні.
Ми вас любимо!